Чи знали ви, що у cavalerkingcharlesspaniel можуть червоніти лапки зверху? <clears throat> Шерсть не біла, а робиться рожево-червона. Чому таке може бути? Це чотири причини. Перша може бути алергія, друга може бути механічна, наприклад, реагенти взимку, гарячий асфальт та інше. Третє – це злизування лапок, відповідно, слюна попадає і може виявитися четверте грибкові захворювання. А чому злизують лапи? Тому що вони можуть бути мокрі. Щоб цього не відбулося, потрібно, коли миєте лапки, гарно їх промили і обов'язково підсушувати феном. Гарно-гарно витирати і сушити. Інакше залишається волога, вони її починають злизувати. В слюні є вещество парафін, яке робить шерсть червоною. А після розлизування також вони вологі і може виникнути той самий дерматит і червоніють лапи. Грибкові захворювання відповідно.